Знову з'явилася продаж дуже елітних маєтків. Тобто люди, які явно там мільйонери і не в гривні, а там двісті, ой, дві тисячі метрів доми там в престижних локаціях. А це значить, що ті, кому не було проблеми рік, два, три, п'ять пересидіти десь в умовному Монако, починають зневірюватись в Україні. Тобто у них сто відсотків є гроші утримувати цей актив, але вони бачать, що цей актив буде тільки дешевшати.
Да.
І це дуже поганий сигнал, бо ці люди вміють, ну, прагматично рахувати гроші. Тобто проблема не в заповнюваності цих невеличких квартир, якихось там до ста квадратних метрів. Проблема в тім, що хто має великі фінанси, фактично починає ставити хрест на Україні. І, звичайно, оця от короткозорість вбиває і підважує нас не менше, ніж путінська агресія.
И, и, и я этот, э, мне пример этот один знакомый приводил, э, бизнесмен тоже, э, это пакистанизация как бы вот Украины в каком плане, что когда-то аналогичное произошло в Пакистане, когда значительная часть элиты, людей богатых, зажиточных, либо которые имели отношение там к управлению государством, да, они разочаровались в том, что там происходило, и они начали просто массово выезжать в
Освічених, да.
Підписуйтесь на телеграм-канал. Оперативні новини України та світу.